Мамо, я їсти хочу. Хлібчика дай.
Спішила я в пшеничне поле, спішила подумки, насправді ледве йшла. Трава посохла, ніженьки колола, не відчувала болю. Йшла та йшла, хоч колосочок, хоч зернинок жменьку, голодним, спухлим діточкам знайти. Шептали губи змучені, швиденько, синочка встигнути спасти. Пошерхлі руки об стерню кололись, шукали, не находили, гребли. Подерті руки я здійняла вгору, на землю впала. І ніби на пісні їй все вижалось багате хлібне поле, вижалось, аж поки не зникло десь далеко у пітьмі.
Мамо, мамо, вставай, я їсти хочу. Ще не вмер, ще промінь в очі грає. Четвертий не пішов сьомий рік. Хіба в такому віці помирає? Ви тільки поверніть мене на бік. Куди ж ви, людоньки, куди? У кочка хліба дать, чи хоч диму з печі. Кожній клітинці озеро води. І ще не мер. Усі проходять мимо. А, ма... а мама на руках досі гаряча. Вам стане соромно за те, я чогось.